Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні ми вам хочемо розказати про найтоповішу газонокосарку серед газонокосарок Husqvarna. Мова піде про ел сі сто п'ятдесят один або ел сі сто п'ятдесят один ес самохідна. Одна із кращих газонокосарок, які є у Husqvarna. Е, надзвичайно потужна, продуктивна, надійна і саме основне — це газонокосарка, яка не потребує реклами, адже та кількість запитів, яка виникає на неї з кожним днем, все збільшується, і дуже часто у Husqvarna виникає відсутність даної газонокосарки, тому дана газонокосарка ніколи не лишається довгий час на вітрині. В чому її плюси та переваги? Ну, давайте поговоримо. І серцем нашої газонокосарки є потужний чотирьохтактний бензиновий двигун від Husqvarna. Робочий об'єм циліндра, якого становить сто шістдесят шість сантиметрів кубічних, а оберти, на яких вона працює, це дві тисячі вісімсот обертів за хвилину. Охолодження в неї повітряне, запуск в неї йде ручний за допомогою шнурка стартера. Об'єм паливного бака в нас становить один і п'ять літра. До речі, що стосується економії, то це про неї, адже на одному заряді паливного бака один і п'ять літра вона може працювати до трьох годин безперервної роботи. А скосити за цей час можна дуже багато, тому вона є досить таки економічна. А за рахунок потужного двигуна вона витримує тривалі на-, експлуатаційні навантаження і без сервісного обслуговування може працювати до десяти років безперервної роботи. Е, так, об'єм оливи в картері у нас становить шістсот мілілітрів. Е, по двигуну у нас йде все. Далі маємо велику масивну деку. Ширина захвата п'ятдесят один сантиметр. Дека метал. Спереді у нас йде спеціальна пластикова накладка, бампер для того, щоб, скажімо так, вона виглядала більш сучасніше, стильніше і в случаї чого, можливо, його там можна, якщо ви десь його поцарапали, з часом навіть і замінити. А, їде вона завжди впевнено, так як всі газонокосарки Husqvarna, і ця не виняток, зроблені всі на колесах ідуть підшипники, тому вона їде надзвичайно, скажімо так, легко, а, її не, не кидає на ліворуч та праворуч, тому керувати нею навіть і без привода надзвичайно легко та просто. Сім положень висоти скошування. Всі колеса регулюються одним механізмом. Легко, швидко І дуже зручно. От. І з плюсів та додаткових функцій ми маємо те, що дана газонокосарка має боковий викид. Якщо вам потрібно робити викид трави на сторону, ставимо заглушку, яка йде в комплектації, і ви можете, скажімо так, викидати вашу масу, можливо, під якісь кущі, насадження, або працювати, якщо вам необхідно, навіть як е, функція з мульчуванням. Оці три всі функції в неї є. Косіння звичайне, боковий викид та функція мульчування. Великий об'єм травозбірника, понад шістдесят п'ять літрів, дає вам можливість працювати тривалий час без лишнього на те викиду. Ручка регулюється у нас по висоті, має два положення. Підходить для людей більш високого росту, так і для людей нижнього, м-, меншого зросту, перепрошую. От. І дуже велика перевага у газонокосарках Husqvarna – це ось така от накладка, яка дає, яка виглядає надзвичайно просто, я б сказав би так, по-дитячому, але там, де вона є, а на всіх газонокосарках вона є, це дає вам більше комфорту під час експлуатації та роботи. Вам нічого не давить на руки, тому працювати нею тільки одне задоволення. Гарантія на дану модель становить два роки. Вага даної газонокосарки тридцять кілограмів. Вона є досить таки важкою. Але якщо у вас велика територія, ви постійно працюєте, дана газонокосарка стане чудовим та незамінним помічником у цій задачі. Якщо вас зацікавило дане відео, підписуйтесь, запитуйте, лайкайте і до наступних відео. Па-па!